У Львові суд знову відклав розгляд справи щодо земельної ділянки, де раніше був ринок «Добробут». Цього разу це пов'язано із тим, що новим представникам позивача, яким тут виступає Львівська міська рада, необхідно більше часу, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Хочемо зазначити, що в даному випадку все-таки з документів, які вже нам були надані Львівською міською радою, вважається, що оформлення постійного користування за відповідним товариством «Галінвест» все-таки було здійснено всупереч відповідних законодавчих вимог. Є дуже багато питань до відповідних документації, на підставі якої фактично було оформлено право постійного користування за відповідною юридичною особою. Тому ми насправді сподіваємося, що ми знайдемо таку справедливість хоча б в суді апеляційної інстанції і зможемо захистити інтереси нашої територіальної громади та Львівської міської ради.
Ще раніше господарський суд Львівської області відмовив у задоволенні позову міськради щодо скасування права Галінвесту на користування земельною ділянкою, тому вони подали апеляцію.
Складається враження, що у позивача немає насправді правової позиції, і вона вдається до певних процесуальних диверсій для того, щоб затягнути або зірвати розгляд справи по суті. Але з іншого боку, такі права передбачені чинним кодексом процесуальним, тому ми теж зацікавлені в тому, щоб процедура була дотримана і все було правильно.
Представники громадської організації «Народне антикорупційне бюро» вважають, що у цій справі Львівська міська рада припустилася завідомо спланованих акцій, які були присвячені тому, аби справу програти у першій інстанції.
Це не звернуло увагу на строк позовної давності, це не звернуло увагу на статут відповідача, не звернуло увагу на інші процесуальні обставини, на які вказує Верховний суд у своїх постановах, як дороговказ, у судовій практиці. Натомість Народне антикорупційне бюро надалі буде слідкувати за перебігом справи, аби даний судовий процес міг бути вирівняний на користь громади.
І додають, що знають, як це зробити, якщо справу не виграють у цьому суді, її виграють за іншим позовом, іншої правозахисної організації.
На земельну ділянку, щодо якої ведеться спір, претендує не тільки юридична особа, не тільки Львівська міська рада на чолі з мером і з його прибічниками і мають за намір освоїти цю земельну ділянку під свої комерційні проекти. На дану земельну ділянку претендують громадські організації для влаштування скверу імені борців за волю України. Ми вказували це в клопотанні, ми зазначали. На жаль, суд нас не почув у цьому процесі. Нічого страшного, він почує нас у інших процесах.
Нагадаємо, що ще понад 20 років тому на цій земельній ділянці мав бути готель. Там залили фундамент, але на цьому процес зупинився. Натомість з часом тут звели ринок «Добробут». Зазначимо, що дату нового засідання по цій справі мають оголосити вже найближчим часом.